Механічний годинник Winner Black. Корпус годинника виконано зі сталі. Годинник іде типу скелетон. Ви можете бачити роботу механізму як ззаду, так і спереду. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати час, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Налаштувавши час, повертаємо штифт в початкове положення. Він щільно повинен бути притиснутим до корпусу. І в такому положенні за годинниковою стрілкою прокручуємо вперед орієнтовно 15-20 разів. Так ми підзаведемо годинник, і він буде працювати. Почуємо характерний звук. Отже, годинник ми підзавели.